Diesel Show.
Дівчата, нарешті це сталося. Нарешті є жіночий вагон. Без цих бридких чоловіків одні дівчата, дівчата, дівчата.
Вісімнадцяте тут? Вісімнадцяте тут? Тут!
Але це краще, аніж з чоловіками.
Глуха, напевне. Вісімнадцяте тут! Тут!
Верхнє.
<laughs> Добре. Я на нижньому поїду.
А-а-а-а-а. Е, нижнє місце моє.
<laughs> Ну, невже ж ти не поміняєшся зі старенькою немічною бабусею?
Ні.
Дякую. Тобто ні. Вперше чую таке, хлопці завжди міняються.
А тут хлопців немає. Отже, я буду їхати на своєму місці.
Ага, ну їдь, їдь, їдь.
Так, треба поділитися своїми враженнями з підписниками.
Угу. А я, а я поки що а, сумку наверх поставлю.
А, привіт, мої хороші! Я зараз у жіночому купе. Це такий кайф!
Ой! Вибач, доню, я не хотіла, не навмисно. Ручки слабі, слабі у вас.
Ні, нічого. Але, дівчата, найголовніше, що чоловіки тут не потрібні.
Ой! Вибач, доню, не хотіла, не хотіла, а я не навмисно.
Добре, я потім запишу.
Угу. Ну, хай сумка стоїть, хай стоїть, а бабуся наверх полізе. Що робити? Що робити? Що робити? Бабуся наверх полізе. Ой! Ой! Вибач, доню, не хотіла, не хотіла, ой, впала і себе ледь не забила. А якщо б я на нижньому була, я б не падала.
А я потерплю.
Добре. Кобила.
Нічого, я з своєю ставною щелепою і, і не такі міцні горішки розколювала.
Женя, Женя, ну не треба було мене до самого купе проводжати.
Я мав переконатися, що в цьому купе не їдуть ніякі чоловіки.
Взагалі-то єдиний чоловік, який тут є, це ви. І ви не маєте права тут знаходитися.
А, от бачиш, все в порядку. Тут лише бабуся і...
Кобила.
І кобила. Ой, вибачте, я мала на увазі чудова дівчина. Це звичайний жіночий вагон, тож можеш і ти.
Нічого, я четвертого пасажира зачекаю.
Всім привіт! Я Микола, поїдемо разом.
Що кажеш, лише жінки їдуть, га? Все, ти нікуди не їдеш, пішли додому.
Чекай, шановний, ви що не бачите? Тут жінки.
Пардоньте. За милих дам.
Ні, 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 шановний, я мала на увазі тут лише жінки.
Ага, а оцей.
Сам ти цей! Додому пішли.
Женя.
Взагалі-то вона мала на увазі, що тут жіночий вагон.
Як жіночий вагон. Йосип босий. Оце я попав, мені кабзда.
Коля! Коля, Ірод! Ти придурок, а? А нічого, що ти квитки переплутав. Ти посадив мене у повний вагон хтивих, спітнілих, підбуханих чоловіків. Коля, та вони мене поглядом роздягнули. Два рази. Всю.
Та їм би всієї дороги не вистачило б тебе повністю роздягнуть, цибулька ти моя.
Значить так, Віка, в той вагон не ходи. Взагалі з купе нікуди не виходь. Ляг одягнена і лежи.
Добре, коханий.
Все, я перепрошую, піду у свій вагон.
Стояти. Що в руці?
Валіза.
Коля.
Сік виноградний, витриманий.
І щоб ні каплі в рот до кінця поїздки. Якщо я з тобою не поруч, це не означає, що я тебе не контролюю. Поняв?
Поняв. Жіночка, ви не підкажете, де вагон-ресторан?
Коля, приб'ю!
Проважаючи, виходимо з вагона.
Так, все, мала, я пішов.
Ага.
Значить так, з купе не виходь. Дзвони мені кожні п'ять хвилин. Ага. Ти взяла мої подарунки на день народження?
Ой, я забула.
Забула, тому я взяв. Ось твій улюблений електрошокер, газовий балончик. І ось це ще про всяк випадок. Люблю тебе.
Який ще всяк випадок?
Зараз дізнаємось,
Що, де він? Цілував? Мацав?
Женя, все в порядку, це бабуся дуркує.
<laughs> Хлопчик, то раз уж ти повернувся, підсади бабусю на, на верхню. Я ось так от стану, а ти своєю міцною рукою так. Ой, ось так штовхай, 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 ай, ай.
Провожаючи виходив з вагона.
Вибачте, бабусю, треба бігти. До бабки не підходь, вона шибанута.
А, так, коханий.
Дзвони мені.
Який турботливий чоловік.
До мене колись в потязі вже приставав чоловік.
Що, серйозно? От кабеліна, от таким кабелям треба там все відрізати.
Так це якраз був Женя.
А.
Тож тепер ми живемо разом, але він переживає, що на мене якось не так потяг впливає, і що коли він піде, я тут буду з кимось чучух-чучух, чучух-чучух.
Якась у нього ревность поїзданута.
Ні, він взагалі не ревнивий. Господі! Що? Ну, може, трішечки і ревнивий. Так, коханий, все нормально. Чоловіків тут немає. І я тебе кохаю. Я сильніше. Ні, я сильніше. Добре, ти сильніше.
Рушаємо!
Бувай, коханий. Бувай, коханий. Ой.
Ого! Якщо він і в ліжку такий витривалий, навіщо ти взагалі з дому виходила, дурепа? Хі-хі.
Женя! Обережніше, Женя! Обере...
Походу, перон закінчився.
Біжить.
А, дівчата, а все ж таки у жіночому вагоні дуже круто.
Тільки нудно. Це ж без чоловіків і бійки ніякої не буде.
Ну, не знаю. Я б за нижнє місце з кимось поборолась. У кого нижня, окрім цієї кобили? А?
У мене верхня.
Бабуля слабка, на верхню не залізе.
Мене верхня не витримає. Я на вас впаду і розчавлю. І буде. Тож на верхню ви полізете.
Не полізу.
Полізете.
Не полізу.
А я вас туди закину.
Надірвешся.
А мені що вперше мішок з навозом кидати?
Злізу вночі, придушу.
Та добре, добре, я поміняюся.
Куди ти лізеш, кобила?
Куди ти лізеш, кобила? Фу, таку гарну сварку зіпсувала.
Ну, не хочете мінятися? Не треба.
Ой, фу, кобила.
Ну і чим ще в такому вагоні займатися?
Дівчата, не дивлячись ні на що, головне, що тут немає чоловіків. Тут нічого не смердить.
Так, ану, дівчатка, налітайте. Кров'яночка, цибулька, так, курочка. Ой.
Біляшик вокзальний.
Фу! Господи, як воно смердить! Будь ласка, давайте відкриємо вікно.
А зазвичай це чоловіки роблять.
Угу.
Чоловіки, чоловік. Зазвичай це я роблю. Зараз ми все відкриємо. О! О, ану йди сюди. Е! Я все-таки відкрию.
Не треба.
Не треба!
А то, поки вона відкриє, нам з, з її форточки так надує. Задихнемося.
Ой-ой-ой! А що це було?
Курка здохла. Будеш?
Фу!
Це ж надо, який духан, а? Аж їсти перехотілося.
Ой.
Я, мабуть, її лишу, хай вона за ніч виветриться, да? Ну що, гальорка, по шконкам, да? У мене режим, давайте, мені спать треба.
Ой.
Ага. Хе-хей! Дівчата, як класно в жіночому купе. Тут немає тих чоловіків, і вони, мабуть, там в своєму вагоні хроплять, моргають.
І пердять. Фух.
Квиточки готуємо.
А! Фу! Дівчата! Ой! Та ви ж дівчата! О!
О, вам не соромно, а? Який духан, я, мабуть, відкрию форточку.
Не треба!
Не треба!
Господи, мені на секундочку захотілося просто в звичайний вагон.
А там зараз хорошо. Мужики бухають, до баб пристають, а ми з вами як дури тут.
Дівчата, то може по п'ятдесят коньячку, а? Ну.
А чого пошепки?
Якщо Коля мій почує, він з іншого вагона сюди прибіжить. Ну,
Дякую, я не буду, бо я дуже хочу в туалет.
У мене тиск.
А у вас є просеко?
ну не будеш, то не будеш.
Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що ж, дівчатка, за нас. О, хорошо.
А, а ти так швидко?
Та-та-та там така черга. Я двадцять третя.
Як так?
Ну, у вагоні самі жінки, мабуть, всі одночасно захотіли, ну, як на концертах в антракті.
Точно. А давай, як на концерті в антракті, а? Ну, по чуть-чуть.
<laughs> Ні, я краще водички. Блін, не можу відкрити.
А зазвичай це чоловіки роблять.
Чоловіки, чоловіки, нічого без них не можете. Дай сюди.
О,
Що не так? Це вода газована.
О.
Сильно газована вода. На здоров'я.
Дівчата, вона взагалі не газована.
Привіт, дівчатка. Ого! Ого! Нічого собі духанчик! Ще гірше, ніж в загальному вагоні. Ой, я, мабуть, присяду, аж голова закружилася. Так, а ці квиточки давайте. Господи.
передай доні.
А, так.
Тримайте.
Ой, мамочки. Нічого не бачу, очі ріже. А.
А ми вже звикли.
А. Ой, мамочки. Так, чай хто буде?
У мене все своє.
Прокляла тебе вже.
Я, вибачте, не буду, бо я дуже хочу в туалет.
Ясно, засикам.
А, вибачте, а у вас є лате?
Що?
Лате?
О, а я думала, ця фігня мені почулася. Лати у нас немає. У нас є чай.
Макіато?
Чай.
Лавандовий раф?
Гав.
Раз.
Чай.
Ромашковий.
Чорний. Є ще зелений, але він чорний. Будеш те?
О, господи, ладно, давайте ваш чай. Я, я, я не розумію, жіночий вагон, а немає жіночих напоїв.
Це тільки по документах він жіночий. Все решта то класика Укрзалізниці.
О, я не знаю, як так вийшло, але я вже тридцята. Йо-моє.
А я буду чай, три скляночки.
О, бабуля оптовічка.
Та які три скляночки, бабуся, там, знаєте, така черга в туалет. Боюсь, поки ви з другої полиці злізете.
А ти не бійся.
А...
Піді мною ось ця кобила лежить, хай вона боїться.
Бабуля, одразу попереджаю, на постіль не дзюрити, бо вона ще не висохла після попередньої бабулі, яка вийшла в Фастові.
Така в Фастові нема зупинки.
Отож. Так, е, ще раз, е, три чая і е, чай чи щось інше?
А є щось інше?
Ой, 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 ой. Так, коханий. Ні, все гаразд, їду. Так, їдемо самі дівчата, чоловіків немає. Так, мене там зустрінуть. Ні, зустрінуть лише жінки. Потім ми сядемо в жіночий автобус і поїдемо на екскурсію в жіночий монастир. Ні-ні-ні, гід і водій теж жінки. Чоловіків взагалі не буде. Це жіноче місто. Все, бувай, коханий, бо я дуже хочу спати. До речі, як спати? Треба ж матраци зняти. А це зазвичай чоловіки роблять.
Ой, зазвичай, зазвичай я все знімлю.
Не треба!
Не треба!
Та давайте краще я.
Давай, краще ти, кобила.
Так, коханий. Так, саме їдемо з дівчатами. Ні, не треба мене зустрічати в Тернополі.
О, вітаю, дамочки.
І тут немає чоловічого голосу, ні. Ти вже в таксі, Женя, блін.
Добрий вечір. Ви знаєте, я майже не запізнився на потяг, застрибнув в перший вагон, що побачив. Мій вагон десь там, чи там. Нічого не кажіть.
Мужик!
Це жіночий вагон!
Геть, збочинець!
Стій, збочинець! Ходи сюди. Підсадиш бабусю на верхню. Я ось так ось стану, а ти своєю міцною рукою. Ай, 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 ай.
Ні. Мені за правилами не можна бути в цьому вагоні.
Ні, який ти збочинець? Ти Динамо.
Так, дівчатка, ловіть матрац. Так, а, а, а що з бабусею?
Спить.
Як спить? А на що тоді я матрац знімала?
Так, три чая і спеціально для вас Black Tea. А що з бабулею?
Літаючим матрасом накрило.
Як? Я що, її вбила?
Що значить вбила? А хто буде розраховуватись за три чая? Е, бабуля, хто до лікаря крайній?
За мною будете!
О, жива.
Ой, так це не черга в лікарню.
Ой, добре.
Якщо ви хочете в чергу, йдіть в туалет, там така черга.
В туалет можете не занімати, вже закрила на санітарну зону.
Тобто, яка санітарна зона?
Моя улюблена. Три години.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, водичка, бутилочка.
Це моя пляшечка.
Ой, ой-ой-ой, кобила.
Фу, жарко. Як класно, що тут немає чоловіків. Можна просто так переодягнутися.
Ну, да.
Хм. Ви що, мене переслідуєте? Ну, я ж не просто так зайшов, я зайшов сказати, що мій другий вагон не там. Він, мабуть, там. А тут не другий. Тут десь третій. Або третій з половиною.
А, мужик!
Це жіночий вагон, що ви тут робите?
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Він, він не збочинець. Він садомазо.
А, всі чоловіки, вони всі однакові. От розкажу вам історію.
Ага.
Нещодавно їхала у купе з чоловіком. Ну, було жарко, при- ну, прийшов час вже переодягатися, я так кладу речі. Ну, типу, він побачить, що я хочу переодягнутися, там вийде або відвернеться. Сидить, дивиться. Я така, ну добре, там, типу, знімаю кофточку, сидить, дивиться. Ну, я знімаю футболку, сидить, дивиться. Ну, тут же я пішла на принцип, я знімаю лівчик, а він що? Дивиться.
Ой-ой-ой.
Ну, тут же я психанула. Встаю і така кажу, а ми вам тут не заважаємо. Це я вже і після дізналася, що він сліпий. Але це виняток. От усім чоловікам завжди потрібно лише одне – переспати.
<laughs> Не всім і не завжди. Ой.
А, дівчата, жіночий вагон – це чудово, а от жіноче міжвагоння – <laughs> це ще прекрасніше. Все, я можу спати.
Так, я теж спати, давай, біла отсюда.
Ну і я спати.
Гашу світло!
Ага.
А я ще трохи посиджу. От скажи, кобилка, ти отака молода, така красива. Напевно, хлопці навколо тебе так і в'ються, так?
Так.
А ти, напевно, нікому не то його.
Ні, не той во.
М-м. Так, так. Я ось така сама була. Ні, нікому, нікому. Ой, кобилка, як ти про це потім пошкодуєш? Ой, як пошкодуєш! Але буде вже пізно.
О, Господи! Я на верхню.
Ха-ха! Дякую, дякую, кобилка. А! Так би я одразу. О, ну хоч постіль заработала. Юху! Міша, Коля, Вася.
Збочинець!
Де збочинець?
Я не збочинець. Я Вікін чоловік.
Женя, ти?
Так що там вже розбилося?
Е, все нормально, це просто бабуся з другої полиці впала.
Тьфу ти, зараза, замотайте її в постіль та викиньте.
Женя, а як ти тут? Чого ти?
Я мав переконати, що тут не їдуть інші чоловіки.
А якщо б тут були інші чоловіки, ми би їх повбивали.
Вірю, вірю.
А точно пляшку поставиш, якщо допоможу серенаду заспівати?
Зуб даю.
А, ти хоч пам'ятаєш, як вона виглядає?
Ой, слухай, в мене дупочка така супер, і попереду вона така суперська. А обличчя я не запам'ятав. Ну що, поїхали?
Ну, да.
Ніч яка місячна, зоряна ясная.
Видно, хоч голки збирай, вийди, коханая.
Коля!
Ю...
Що ти тут робиш?
Юля, ти заграєш до моєї жінки?
А! Та ні! Я ж кажу, мені така дупочка, а не такий пердак.
Коля!
А, та ну, ти нормальний, там взагалі хто таку захоче? А! Це мовчу я, блін! Та ні, в мене така, вона гарна така, білявочка, мабуть. Це вона. А у вас обличчя теж є.
Так що тут відбувається? Що тут в жіночому вагоні роблять Іва Бобул і Павло Зібров? Ви з якого вагона?
З другого.
От і дуйте туди. Ти що тут робиш без квитка? А ну, як заліз, так і вистрибуй з потяга. А ви, курки, через п'ять секунд, щоб вже всі спали.
Кожного дня одне й те саме. Мужики в цьому женському вагоні.
Ну, так, я піду. Але ж ви знаєте, я подумав, а ми ж могли б обмінятися телефонами. Ну так, а потім десь зустрітися в затишному кафе, поспілкуватися. Я певно, у нас багато чого спільного. А потім, знаєте, як, як справжній чоловік зробив би вам подарунок, не знаю, каблучку якусь таку з квітами. А потім ми б разом, я не знаю, поїхали б на море. А ви знаєте, а потім я б отак вирішив, став би на одне коліно і зробив би вам пропозицію руки та серця. Ну що ви погоджуєтесь?
Ну, звичайно, ні.
Це було максимально тупо, но зато в тебе є принципи.
Я без каблучки згодна.
Стійте, стійте, шановний. Ну, а чому б вам не спробувати? Ну, дійсно, я ж зустріла своє кохання у потязі.
Кого ти ще у потязі зустріла?
Та тебе, Женя.
А.
А ви, жіночка, ну що ви кричите на свого? Нехай заходить, нехай пограє нам щось. А ви, бабуся, ну скільки вам ще залишилось? Коли ви ще таке побачите?
Кобила.
Слухайте, а мала ж діло каже. Так що, може, ну, не знаю, посидимо разом. Що, правда?
Хе, нормально вони придумали з тіма жіночими вагонами, але, судячи по скільки тут чоловіків, щось вони не додумали.
Виявляється, справа не в вагонах, а в людях, в їхньому ставленні один до одного і в їхньому вихованні.
Так хто там надзюрив між вагонами, а?
Я не там, я там.
Так, а ну взяла ганчірку і давай прибирай!
Так там я трішечки. Ой.
Ти диви на неї, засика, а?
Diesel Show.